Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами нове завдання на тему алгоритми з розгалуженням, і нам треба буде створити проєкт, в якому виконавець жук переміщується по сцені і коли торкається певного об'єкту, називає його. Якщо він досягне меж нашої сцени, він повинен повертатися і рухатися у зворотньому напрямку. Спробуємо подивитися, як це працює. Торкається яблука, змінює напрямок. Я трохи його поверну, переміщу. От зараз він до тортика доповз, знову до яблука. Зупинимо наш проєкт і спробуємо його виконати. Для того, щоб створити проєкт, відкриємо новий проєкт. Спрайт рудого кота треба прибрати. Для того в нижній частині обираємо спрайт перший кота і видаляємо його. Yes. Треба додати спрайти. Обираємо мордочку кота, обираємо тематику їжа. І нам треба додати спрайт яблуко. Нам треба додати спрайт банан. І треба додати спрайт тортика, кейк. І так, у нас декілька спрайтів. Тепер налаштуємо розмір нашого спрайту. Змінимо розмір 100, змінимо на 60 для яблука, щоб воно було меншим. Так само змінимо розмір бананів теж 60. І так само для тортика. Налаштуємо тепер головний спрайт, спрайт нашого жука. Обираємо тварини, знаходимо нашого жучка.
І так, доданий спрайт жука. Ось він. Тепер налаштуємо зовнішній вигляд нашого головного спрайту жука. Я його переміщую на початок. Нам необхідно налаштувати його образи. Переходимо на вкладку «Образи». Ви бачите, один у нас тільки костюм у спрайта, тому права клавіша дублювати, права клавіша дублювати, створюємо 3-4 позиції. Я залишу 3 позиції. Так як у нас усі однакові образи, нам треба їх відредагувати. Перший залишаємо без змін, обираємо другий образ. Для того, щоб імітувати, що жук переміщується, спробуємо йому налаштувати різне положення лапок та вусиків. Обираємо інструмент стрілка, клікаємо за лапкою, повертаємо, наприклад, один образ назад лапки. Можна її підхопити і трошки перемістити. Ось таким чином я налаштовую. Так само пропоную відредагувати інші лапки, щоб була імітація руху. Ви можете налаштовувати так, як ви вважаєте за потрібно. Я для зразку саме ось такий варіант обрала. І ще одна лапка. Я тільки їх обертаю і переміщую трошки назад. Так само можна налаштувати і вусики. Вусики я поверну вперед і трохи вперед їх переміщу. Ось так. Тепер ви бачите, що у мене ось такий був жук, а став ось такий. Тепер налаштуємо третій образ. Він повинен бути трошки інакшим, ніж обидва попередні. Наприклад, я оці лапки поверну трохи в сторони, переміщу їх, а вусики поверну трохи назад і також переміщу. Десь отаким чином. Так само можна поредагувати інші лапки, наприклад, повернути їх уперед більше, в залежності від вашої задумки, десь отаким чином. Так ми отримаємо три нових образи.
Ось так. Ми отримали три образи нашого жука, і він, коли вони будуть змінюватися, він нібито буде рухатися. І так, ми налаштували образи жука, переміщуємося на вкладку коду. Нам необхідно ще обрати варіант нашої сцени. Перейшли до налаштування тла. Із бібліотеки обираємо Blue Sky, наприклад. Можна обрати будь-який інший образ, в залежності від того, саме, що ви пропонуєте і як ви плануєте використовувати. Положення об'єктів і взагалі різні об'єкти ви теж можете обирати самостійно. Їх повинно бути не менше трьох. І так, ми обрали образи. Нам необхідно, щоб наш жук добігав до певного спрайта, до банана, яблучка чи тортика і говорив, що це таке за об'єкт. Розпочнемо ми писати код для нашого головного спрайта, наприклад, жука, хоча ви можете різні варіанти розв'язання цього завдання використовувати, як вважаєте за потрібно. І так, обираємо нам потрібні події і обираємо почати, коли натиснути зелений прапорець. Створимо код для нашого спрайту жука. Для того оберемо спочатку блок, який дозволить запустити код, коли буде натиснутий зелений прапорець. Тепер додамо керування, блок керування завжди. Використаємо блок руху перемістити на потрібну кількість кроків. Змінимо 10 кроків на 30. Тепер додамо блок чекати певну кількість із розділу керування. Обираємо чекати і змінюємо 1 секунду на 0,1 секунду. Зверніть, будь ласка, увагу, що треба поставити розділовий знак у вигляді крапки. Таким чином, чекати 0,1 секунда. Замінимо зовнішній вигляд на наступний образ. Для того обираємо розділ «Вигляд» і обираємо наступний образ.
Змінимо стиль обертання зліва направо. З розділу «Рух» обираємо стиль обертання. Стиль обертання зліва направо. Додали. Якщо на межі відбити. Додаємо додатковий блок, коли наш спрайт зустрінеться із межами екрану, він повинен повернути і рухатися у зворотньому напрямку. Тепер додамо елемент керування «якщо». Нам треба запрограмувати таким чином, щоб у нас об'єкт, коли зустрінеться із іншим спрайтом, бананом, яблуком чи тортиком, казав певну фразу, ну, тобто вказував на цей об'єкт. Наприклад, запрограмуємо тортик. Для того обираємо «якщо», замість ромбіка, замість шестикутника умови треба додати датчик торкається об'єкту. Обираємо торкається вказівника і ставимо його на позицію після ключового слова «якщо». Зі списку обираємо саме якого об'єкту він буде торкатися. Ну, наприклад, розпочнемо з тортика. У нас є тортик. І що він повинен робити? По-перше, він повинен назвати цей об'єкт. Тобто він буде говорити, обираємо говорити. Ага, ось є говорити. Обираємо говорити. І замість привіт друкуємо назву того, що він повинен говорити. Торт, наприклад. Він говорить торт. Далі він може повертатися на певну кількість градусів і переміститися на певну кількість кроків. Обираємо розділ рух, обираємо, наприклад, поворот.
Я оберу поворот ось такий, зліва направо. І заміню 15 градусів на 180 градусів, тобто повернутися у зворотньому напрямку. Також оберу переміститися на певну кількість кроків, ось таким чином, і залишу саме назву, саме значення 10 кроків. Спробуємо запустити наш проєкт і подивимося, як це буде працювати. Так, добіг до тортика, десь добіг до тортика. І ось так. Зупинимо наш проєкт, продовжимо його редагувати. Зверніть, будь ласка, увагу, що ось цей блок, зараз зупиню, що ось цей блок, якщо він буде повторюватися для інших об'єктів також. Тому можна правою клавішою дублювати і змінювати за потребою, до яких об'єктів він повинен торкнутися, і налаштувати поведінку нашого спрайту.